Доброго дня, малята! Погляньте, хто завітав до нас у гості. Так, це сніговик.
Привіт, малята! А яка зараз пора року? Зима, молодці. А чому ви вирішили, що зима? Так, бо на вулиці холодно, йде взимку сніг. А ще взимку дуже багато свят. Скажіть мені, малята, а які свята ви знаєте? Так, Різдво, Новий рік. А що прикрашають на Новий рік? Ялинку.
Ой, малята, погляньте. А у нашого сніговичка ялинка не прикрашена. Давайте йому допоможемо. Погляньте, скільки в нього є гарних прикрас для ялинки. Їх дуже багато. Є і червоні, і сині, сині великі, червоні маленькі. Синіх мало, а червоних багато. А якої форми прикраси? Так, малята, круглої форми. Давайте, малята, повісимо їх на ялинку. На низ ялинки ми з вами повісимо сині великі кульки. А наверх ялинки ми повісимо маленькі червоні кульки. Ось погляньте, яка гарна ялиночка для нашого сніговичка вийшла. Сніговичок вам дуже вдячний, але нам час прощатися. До побачення, малята!